Якщо ж ви думаєте, та я ще встигну записатись на курс, то у вас точно немає FOMO. FOMO – Fear of Missing Out – страх щось пропустити. Слово, а точніше абревіатура Fear of Missing Out, яка набула популярності останнім часом, завжди використовується як іменник.
What is FOMO? The fear of missing out.
What is FOMO? The fear of missing out. Що таке FOMO? Страх щось пропустити. FOMO змушує нас постійно перевіряти стрічку, аби нічого не пропустити. Пам'ятаєте, була лимонна лихоманка від Монобанку? Ось якщо ви боялися пропустити новини про цей івент, у вас точно FOMO. А от коли ви пишете комусь і у відповідь тиша, навіть seen переглянуто немає, це вже не FOMO, а хтось вас ghosts. To ghost – зникнути у спілкуванні без пояснень.
Well, could you at least texted him instead of ghosting him?
Whoa!
Well, could you have at least texted him instead of ghosting him? Ну ти хоча б могла йому написати замість того, щоб просто зникнути. Чудово її розумію, адже іноді хочеться просто зникнути від усіх і нічого не пояснювати самому. Просто лежати, їсти щось смачне і дивитися серіали годинами. Але якщо ви всі вихідні дивитеся Friends або Stranger Things, серія за серією, це binge watch. Не просто дивитися серіал, а влаштовувати справжній серіальний марафон, а дослівно запій. To binge watch – безперервно щось дивитися.
We are going to binge watch The Bachelor and eat all of these cookies.
We are going to binge watch previous episodes of The Bachelor and eat all of these cookies. Ми збираємося дивитися попередні випуски «Холостяка» і з'їсти все це печиво.